Війна, яку уже відкрито веде проти України Російська Федерація, ставить особливі та відкриті виклики до роботи всього народно-господарського комплексу та вимагає діяти оперативно і зважено і результативно, не змінюючи своїх зовнішньополітичних орієнтирів. Курс на євроінтеграцію послідовний і незмінний. Промисловці та підприємці в умовах постійних ризиків долають труднощі і допомагають армії в такий нелегкий і простий час. І чимало таких підприємств є на Житомирщині, які і були відзначені грамотами Комітету Верховної Ради з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Нагороди отримали в Києві голова правління відкритого акціонерного товариства «Житомирський силікатний завод» Валерій Онопрієнко та керівник фірми «Фаворит» Борис Розенблат.
Дуже приємно, що підприємці Житомирщини, так само, як і всі українці, як весь український люд, вони відгукнулися на заклик волонтерів, і хто чим міг, той допомагав нашим військовим, нашим добровольчим організаціям. І ті люди, які сьогодні в залі, ті, що будуть під час урочистостей в обласній адміністрації, це лише маленька толика тих, хто доклався до цієї доброї справи.
Визначаючи пріоритети і умови координації спільних дій в умовах агресії, слід кожному регіону, наголошувалося під час такої зустрічі, діяти синхронно і відповідально.
І те, що відбувається, це, по суті, вже прояв прямої збройної агресії проти України з боку нашого сусіда Російської Федерації. І я впевнений, що в таких умовах, а питання не тільки по напрямку воєнно-політичних ризиків, а й соціально-економічних, в таких умовах держава повинна бути максимально сконсолідована.
До речі, на нараді були підприємці із тимчасово окупованих територій, які наголосили, що треба діяти усім разом, щоб перемогти зло і вийти переможцем із війни, нав'язаної російським агресором.